По табору? По темі? Який? Солодше меду? Все, давайте, все буде.
О.
Давайте, давайте. О, серйозно, я не знаю, це буде коментарі до фотографії, але це до всієї програми.
Ну, якби.
Все.
Ой. Ще щоб букви всі правильно прочитала з страху. Солодше за мед – це чудова тема. Солодше за мед – це чудова тема, що зібрала отут усіх нас. Це жіночий ретрит у Боянах, благословенний Богом час. Ретрит – усамітнення з Богом, з Його Словом могутнім святим, це знайомство, навчання, кава, спілкування та креатив. Це можливість ще краще Бога пізнати і в ньому зростати, подібності до Христа Святого і прийняти Його благодать. Основні засоби благодаті – це Біблія, книга свята, молитва натхненна і щира, і церква Христова жива. Щоденне Біблії читання мотивує, навчає нас, направляє, попереджає, підбадьорює повсякчас. Слово Боже оберігає, адже це Божий закон, захисні і запобіжні межі для бажань, поведінки, думок. Вивчення Слова Святого надзвичайно корисне для нас, для направлення, для докору, щоб досконала Божа людина була. Основна тема Письма Святого – це споглядання Христа. Він є камінь наріжний, основа, йому поклоніння хвала. Він за нас постраждав на Голгофі, за наш гріх помер і воскрес, щоб жили ми в Його любові і пізнали багато чудес. Другий засіб благодаті – це щира і ревна молитва в церкві, в дорозі чи в хаті, особиста, а також і спільна. Та бува тілесна впертість, а також і брак віри. Наша самовпевненість нас позбавляють сили, чудодійної сили Бога Отця, через Слово Його і молитву, щоб ще більше пізнати Творця, Його вірність і любов щиру. Молитва, поклоніння щире – це подяка і ще покаяння, це служіння Богові слави, також наші благі прохання. Наша жертва – зламаний дух, серце покірне, Господь тобі, щоб язик звіщав тобі хвалу, справедливість твою повік. Тож очисти ісопом мене, щоб чиста стала біліше снігу, виявляй премудрість мені, дай пізнати радість і втіху. Серце чисте створи мені, і не бери свого Духа Святого, не відкинь від лиця свого, даруй радість спасіння Твого. Важливий засіб благодаті, покаяння та визнання гріхів – це є ліки унікальні, що ведуть до радикальних змін. Ми маємо побачити гріх як протистояння самому Богу, скорботу й сором відчути і сповідатись беззаконні свому. Наступний крок – це ненависть наша до ганебних вчинків і зла, щоб любов до Всевишнього Бога переважала любов до гріха. Радикальне ще Потрібне з гріхом нашим розставання та прощення, прийняття, що по Божій благодаті. Ще один засіб благодаті – це церква, діяльна, жива, це люди, які зростають в любові Ісуса Христа. Церква – це люди вірні, які мудрість черпають з письма. Церква – це Божі діти, які в небі життя Він пообіцяв. Ще служителі, скромні і вірні, Євангелії книги Святої є. Це найбільший засіб благодаті, який нам Господь Бог дає. А для духовного росту найважливішим засобом є в житті церкви участь активна на тяжкому шляху до зрілості. Тож кожен свій вчинок чи задум підпорядкуємо на послуг Христові і засіб благодаті дані застосуємо в житті, в своїй церкві і в домі.
Отак собі повторення програми, щоб ви знали. Ми не знали, що буде сьогодні так багато, але хто не був, ви все зрозуміли. І вся програма була відображена в цих рядках. Дякуємо, Людочка, бо вона говорила ще тоді, що вона хоче сказати вірш, і ми говорили, перший клуб, вірш буде. І зараз...